Пропоную пограти в гру «Хто чим харчується». Потрібно назвати тих, кого ви бачите на зображенні, та визначити, хто чим харчується. Починаємо, малята! Голуб, бурий ведмідь, ведмідь панда. Голуб харчується насінням, бурий ведмідь харчується медом та малиною, панда харчується бамбуком. Далі спробуйте самостійно називати. А зараз потренуємо оченята і вгадаємо, чия тінь.